Кольорове дитинство, де барвисті є мрії.
Диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі.
Кольорове дитинство, діти щасливі.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо.
Щасливе дитинство — це сонечко і літо, це трави шовкові, метелики й квіти. Це, це пісня чарівна та ігри на лузі, це казка чудова, е, школа та друзі.
Щасливе дитинство — це мама і тато, брати і сестрички, і радісне свято, це загадка і книжка, і щастя в родині, це спокій в оселі і мир Україні. Щасливе дитинство — це радість і сонце, і дощик, що стукає літом в віконце. Це мрії крилаті, високі й чудові, це дні безтурботні сни кольорові.
Це успіхи перші і перші стежини, подолані всі самостійні вершини. Це стільки цікавого у світі повсюду. Щасливе дитинство хай в кожного буде.
Кольорове дитинство, де барвисті мрії, диво казки так близько, діти щасливі, радісно є навколо, бо усмішки всі щирі, кольорове дитинство, діти щасливі.